Одна з найуспішніших співачок сьогодення – Біллі Айліш. Народилася вісімнадцятого грудня дві тисячі першого року в Лос-Анджелесі у родині акторки та викладачки Мегі Берд та актора Патріка О'Коннелла. Виросла у Гайленд-парку в історичній частині міста, Біллі навіть чула звуки пострілів та бачила бійки, адже цей район був небезпечним. Дівчина не відвідувала школу, батьки надали максимальну волю для творчості та підтримували її у будь-яких починаннях. Так, у свої вісім років приєдналася до дитячого хору. Першу пісню дівчинка написала в одинадцять років. Текст був про зомбі-апокаліпсис, натхненний телесеріалом «Ходячі мерці». Також Айліш пройшла кілька акторських прослуховувань, які не пройшла. Проте їй припало до душі записувати фонові діалоги для сцен у натовпі. Таким чином, вона працювала над фільмами «Щоденник слабака», «Рамона і Бізус» та «Люди Ікс». Довгий час Айліш займалася танцями, але у січні дві тисячі шістнадцятого року зазнала травми, яка назавжди перервала її танцювальну кар'єру. З дитинства Біллі Айліш хотіла стати професійною танцівницею. Навіть пісню «Ocean Eyes» співачка записала, щоб її учитель хореографії поставив під неї танець.
When you give me those ocean eyes.
Ocean Eyes – дебютна пісня співачки, яка на сьогоднішній день має майже п'ятсот мільйонів переглядів. Майже усі пісні співачки написані разом з її старшим братом Фініасом. Вдома у кімнаті були створені світові хіти. Шалена популярність прийшла до Біллі та Фініаса неочікувано. Вони згадують, як колись сиділи у Старбаксі та раділи першій тисячі прослуховувань на Spotify.
Вас крутять на K C R W. Найкрутішому радіо на світі.
А вже за декілька років раділи успіху дебютному альбому Don't Smile at Me. Перший тур Європою, перші концерти принесли стрімкий розвиток творчості.
Це так дивно. Я ніхто. Чому я вам подобаюся? Я справді не розумію.
Так Біллі підписала угоду зі своїм музичним лейблом, що до свого дня народження вона випустить новий альбом. В той час Біллі була в поганому емоційному стані, стосунки з хлопцем, перша популярність, відповідальність щодо написання нового альбому не давали співачці спокою. Підпишись, щоб не пропустити наступні відео.
Лише хочу сказати, що наступні десять років будуть скажені.
Фініас став для сестри підтримкою та справжнім мотиватором у написанні вже легендарного альбому When We All Fall Asleep, Where Do We Go? Цікаво, що інтро до цього альбому – це звук зняття капи з зубів Біллі.
Запиши це.
О Боже. Поставимо це замість першої пісні в альбомі.
Ще до виходу альбому люди зробили вісімсот тисяч передзамовлень, це рекордна цифра для стрімінгів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році дівчина з братом отримали нагороду Apple Music Awards в номінаціях «Артист року», «Альбом року» та «Найкращий автор пісень». У дві тисячі двадцятому році Айліш стала лауреатом премії Греммі одразу в шістьох номінаціях. Так артистка стала наймолодшою володаркою Греммі. Біллі Айліш в дитинстві шаленіла від співака Justin biber, вона обклеїла свою кімнату його постерами, знала на пам'ять кожну пісню та відверто була закохана в нього.
Як вона була мала, я думала вести її до психотерапевта. Пам'ятаю, як везла її на танці і думала, як ми з цим упораємося, як ми це здолаємо.
На фестивалі Коачелла Біллі вперше зустрілась зі своїм ідолом. Ця зустріч відбулась під час концерту Аріани Гранде. Біллі довгий час не могла підійти до Джастіна, у неї тремтіли руки, сльози не зупинялись.
І я плакала в його обіймах. Хвилин п'ять. Отак.
За деякий час Джастін зробив спільний ремікс з Біллі на її пісню «Bad Guy».
I'm the bad guy.
В серпні «Bad Guy» сягнула першого місця у чарті Billboard, завершивши рекордне дев'ятнадцятитижневе перебування там пісні Old Town Road репера Lil Nas X. Також варто зазначити, що співачка сама режисерує власні кліпи, адже їй не подобаються інші режисери. Вона каже, що вони не зможуть відчути на сто відсотків пісню, щоб створити відеороботу, яка передасть закладений настрій від Біллі. Досить часто пробні кадри дівчина тестить на своїх рідних. Так, кліп «When the Party's Over» дівчина зняла прямісінько у дворі батьківського дому.
Перший кадр, у якому лише склянка.
Happier Than Ever – другий студійний альбом американської співачки, представлений у двадцять першому році лейблами Darkroom і Interscope Records. Одразу після виходу платівка очолила світові чарти, усі шість синглів, які передували виходу альбому, потрапили у топ сорок чарту Billboard Hot сто. Над альбомом Айліш працювала із своїм братом Фіннеасом, який став продюсером платівки. Одразу після виходу Happier Than Ever отримав схвальні відгуки від критиків та слухачів. Біллі має власну лінійку парфумів. Вже три роки поспіль Біллі випускає по одному парфуму на рік. Цього разу він став ще й завершальним. Аромат Eilish номер три пахне сумішшю жасмину, рожевого перцю і грейпфрута з відтінками шафрану. Новий червоний аромат від Айліш має не менш цікавий флакон, який втілює в себе жіночий бюст червоного кольору. Біллі хворіє синдромом Туретта – це невиліковний неврологічний розлад, що характеризується непередбачуваними рухами та звуками, відомими як тіки.
Цей синдром зазвичай починається в дитячому віці і супроводжується різноманітними симптомами, такими як мовні та моторні тіки, а також можливими супутніми проявами, такими як обмеження уваги та гіперактивність. Одного разу співачка пила воду зі склянки. В цей момент стався приступ, і вона розколола зубами склянку. Біллі розповідає, що з віком їй вдається краще справлятись з цим розладом та робити його менш помітним оточуючим. Айліш з народження не їсть м'яса, а вже декілька років повністю перейшла на веганське харчування. Я люблю тварин і не розумію, як із них можна щось створювати. Залиште їх нарешті в спокої, не стримала емоцій Біллі в одному зі своїх постів у соцмережах. Біллі Айліш зустрічалась з репером Seven A M P. Це були досить токсичні стосунки, вони були висвітлені у фільмі від Apple Music про співачку.
Look at sundown.
Також цього року Айліш зустрічалась з Джесі Резерфордом, вокаліст гурту Neighborhood. У травні двадцять третього року зіркова пара розійшлася після шести місяців романтичних стосунків. Артистка підтвердила, що вони з Резерфордом все ще в хороших стосунках, попри те, що розійшлися. Біллі Айліш дала інтерв'ю виданню Variety, де натякнула на свою орієнтацію. Співачка заявила, що відчуває фізичний потяг до жінок. Співачка не може терпіти трендовий сексі-одяг, обурливо говорить про сприйняття жіночого тіла в суспільстві. Всі хочуть бачити голе тіло жінки, обговорювати його. Біллі обурюється, чому ніхто не обговорює так чоловіків. Саме тому вона приховує своє тіло під масивним одягом. Співачка з дитинства має великий розмір грудей, на який, звісно, всі звертають увагу. Їй не подобається те, що хтось буде розглядати її та обговорювати. Тому вона і в звичайному житті зазвичай носить мішкуваті вбрання, непомітні і непримітні, щоб не привертати до себе уваги. Але все ж Біллі стильна, її образи підкреслюють її сексуальність та власний характер. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, яке є частиною російсько-української війни, Біллі на одному з концертів підтримала українців і закликала людей зі всього світу поширювати інформацію про те, що зараз відбувається в Україні.
We stand with Ukraine.
Так зірка підтримала світовий рух Stand Up for Ukraine. Наприкінці виступу співачка додала, що пісня Your Power, яку вона присвятила українцям, є однією з її найулюбленіших. Вона про зловживання владою, яке може призвести до жахливих наслідків, а також символізує заклик до дії.
Біллі Айліш стала не тільки символом сучасної музичної індустрії, а й прикладом того, як молода артистка може здобути глобальне визнання завдяки своєму унікальному таланту та непохитній вірі у себе. Ми хочемо розвивати культурну індустрію, тому щоб не пропустити багато нового контенту, обов'язково підпишись. Також пиши в коментах, як вам такий формат відео, чи було цікаво, та про чию біографію ви б хотіли подивитись наступного разу. Нам дуже важлива твоя підтримка.